Є книги, які не просто читаєш, вони торкаються твоєї душі. Наречена Олександра Скорохода – це саме така. Це не просто містичний роман, це історія про те, що темрява не завжди приходить ззовні. Іноді вона живе всередині нас. Автор створює готичну атмосферу, туман, холод, тиша, але справжній жах тут не в привидах. Він у тому, як людина зраджує себе, як поступово втрачає віру, любов, людяність і навіть не помічає, коли стає частиною тієї темряви, з якою боролася. Зловила себе на думці, що зло – це коли ти перестаєш чути свій голос, коли страх і відчай починають говорити замість тебе. Але в цій історії є світло, бо навіть в найгустішій темряві можна знайти вихід, якщо не втратити віру і серце. Наречена для тих, хто любить відчувати історію, а не просто читати, для тих, хто не боїться зазирнути у власну темряву, щоб знайти там світло.